Користувачі мережі зовсім не розуміють, що сталося цього тижня на «Холостяку». Чому Юлія пішла? Її пояснення людям не зрозумілі, і дехто навіть називає це біполяркою. Але це не біполярка. Давайте я вам розкажу, чому так відбувається насправді. Що ж так збентежило людей? Це саме те, як Юлія намагалась пояснити своє бажання, чи то залишитись, чи то покинути проєкт, і так і не зрозуміло, чого вона хотіла насправді. Отже, спочатку вона говорить, що дуже сумує за своєю дитиною, але потім, коли холостяк пропонує їй вирішення цієї проблеми, говорить, ну ні, ну я не хочу з ним спілкуватися, я не маю ресурсу для спілкування зі своїм сином. Крім того, холостяк раз за разом пропонує їй вирішення цієї проблеми. Він пропонує, що ми можемо зробити і так, і сяк, лиш би ти залишилась в цьому проєкті, але Юлія увесь час знаходить якісь відмовки, щоб сказати, що ні, я не можу, я не можу тут залишатись. При цьому, якщо Тарас говорить, чому ти така категорична, вона говорить, я не категорична, я ніколи не казала, що я хочу піти з проєкту. Але в своєму відеозверненні вона говорить, що я не бачу сенсу залишатись в проєкті.
Я не бачу далі сенсу перебувати тут. Відпусти мене, будь ласка.
Коли ж пояснення з тим, що я хочу бачити свого сина, не канає, вона починає говорити про те, що Тарас зовсім її не знає, що вона не задоволена взагалі форматом проєкту і тим, що Тарас приділяє їй мало уваги, і говорить, що Тарас зовсім нічого про неї не знає. Просто знає, що вона фотографка, і вони сміються час від часу. Але давайте подивимося, що вона сказала за тиждень до цього.
Ти знаєш про мене дуже багато. Тобі вже розповіла все своє життя.
Не зовсім відповідає нашій ситуації, правда? Окрім того, я хочу, щоб ви підмітили один такий момент. Вона говорить, що от саме в форматі шоу вони не можуть пізнати одне одного. На додачу до цього її пояснення. Таким чином вона натякає, що, можливо, поза форматом шоу вони б могли дізнатися одне одного, і у Тараса був би шанс бути з нею. Також, не дивлячись на те, що вона сказала, що не бачить сенсу залишатися на шоу, що вона сумує за своєю дитиною, що їй не подобається ставлення Тараса, відмовляється від будь-яких спроб Тараса вирішити ситуацію і зробити так, щоб їй було комфортно. Вона говорить, що не розуміє його поведінку через те, що він не тримав її за руку, і говорить, що от якби він сказав, що ні, будь ласка, не йди, залишся на проєкті, тоді б, можливо, вона залишилась. Але я хочу підмітити, що як би Тарас не повівся, і навіть якщо б він сказав те, що вона хотіла, взяв би її за руку, вона б все одно не залишилася на шоу, тому що це стандартна схема нарцисів. Нарциси кидають дуже різко, залишаючи людину страждати за ними і залишаючи після смак власної помилки, начебто я щось зробив не так, Якби я зробив щось інакше, то все було б добре. Але так як я припустився чи припустилась помилки, то тепер все. Ця помилка була фатальною, і я отримую повне зруйнування своїх стосунків за те, що я зробив якусь помилку. Чому нарциси це роблять? Тут мова йде про его і про владу. Людині приємно, коли вона є причиною емоцій інших людей. Особливою мотивацією для нарцисів є те, яку саме людину я змушую відчувати якісь емоції, через мене ця людина відчуває якісь емоції. Ця людина має бути класною. Можливо, ви навіть чули цей вираз, що нарциси обирають найкращих. Подумайте з точки зору Юлії, кого вона змусила відчувати злість і розчарування своєю поведінкою. Людину, яка є популярною, яку бажають інші жінки, а вона його бере і кидає, і змушує відчувати такі емоції. Непогана підпитка для его, правда? Ще одна причина, чому вона так вчинила, це покарання за те, що Тарас зробив раніше. В минулому випуску вона говорить, що їй було важливо, щоб Тарас дав їй якісь гарантії, що він хоче бути саме з нею, і без цих гарантій вона не хоче залишатися поруч з ним. Не дивлячись на те, що вони мають спілкування, де вони сміються, і вона, здається, задоволена цим спілкуванням, різко вона відчуває злість до нього. Вона говорить, що вона повернулася злою. І коли ви не даєте чогось нарцису, чого він хоче, або примушуєте його грати за вашими правилами, нарцис вас карає. І дуже часто карає ось таким способом, через те, що я піду, і ти побачиш, як тобі погано без мене. До того нарцис спробує змусити вас повірити в те, що ви споріднені душі, наприклад, говорячи про те, що вони мають такий самий досвід, як і ви.
Не зрозуміли, коли розлучався. Мама мені каже, типу, так, блін, ну а як родичам сказати про це тепер?
Так в мене так само було.
Також вони змусять вас собі імпатувати, розказуючи якісь болючі історії з їх минулого. Просто формат цього шоу не дає добряче обробити головного героя цього шоу для нарциски. Крім того, ми можемо побачити і інші прояви нарцисизму на проєкті. На тому ж самому минулому тижні ми бачимо, як Юлія вдає себе пропрацьовану людину.
Запропонував обрати продукти або їхати возом.
Юль, ти їдеш?
Я буду їхати.
Але ця пропрацьованість базується на егоцентризмі, а не на здоровому егоїзмі. Вона говорить про те, що вона обирає свій комфорт в першу чергу.
Взагалі від синдрому доброї дівчинки давно позбавилась.
Але запитання полягає в тому, за чий кошт вона організовує собі цей комфорт. Якби це було лише про неї, лише про її зусилля, і так, щоб дійсно це впливало виключно на неї, то це була б справа одна. Але так як її поведінка означала, що вона забезпечує собі комфортне життя за рахунок інших дівчат у таборі, це і є тією самою токсичною пропрацьованістю, яку люди так не люблять і про яку вони так багато говорять.
Дійсно, одні нарциси ненавидять психологів, а інші використовують психологів і психологію для того, щоб виправдати себе і маніпулювати іншими. Також, судячи з того, як Юлія неодноразово намагається розказати Тарасу, чому вона прийняла таке рішення, ми бачимо, що для неї, як і для будь-якого нарциса, дуже важливо схвалення суспільства. Тому навіть після того, як вони зробили щось не так, і вони прекрасно знають, що вони зробили щось не так, щось егоцентричне, вони намагаються уникнути сорому, пояснити себе, виправдати себе, як, наприклад, Юлія, яка покарала сама себе і сказала, що вона хоче бути покараною. Проблема для Юлії заключається в тому, що ми маємо відеозаписи того, що вона говорила, і можемо співставити це і побачити, що десь щось йде не так. І навіть ці записи Юля намагається знецінити в своїх соцмережах і говорить, що це нарізки, вирвані з контексту. Але зазвичай у жертв нарцисів не залишається таких доказів, і коли їх кидають, коли їх карають за те, що вони зробили щось не так, і їх помилка виявляється фатальною, в них забирають абсолютно все, вони залишаються з відчуттям сорому і нерозуміння, що відбулося. Жертви нарцисів залишаються в результаті спантеличені, весь час думаючи, що вони зробили не так і що мали зробити інакше, але ніяк не можуть знайти відповідь. Вони залишаються в підвішеному стані і не можуть відпустити нарцисів, які з ними так повелися, тому що їм залишили надію, що за інших умов, за інших обставин стосунки все-таки можливі. Як Юлія, яка сказала, що ось в форматі шоу ми не можемо дізнатися одне одного, буцімто якби ти повернувся до мене після формату шоу, то, можливо, ти б щось отримав. Так, вона не говорить це прямо, але це читається поміж строк. І це те, про що людина, яку покинув нарцис, буде думати знову і знову, не знаходячи нових стосунків і застрягаючи в цих. Це сором і біль, яких дуже важко позбутись в результаті такого досвіду. І на наступному тижні я розкажу, як справлятися з цим соромом і болем.